Привіт усім! Хочу сьогодні поговорити про ще одну цікавинку їжачків. Вони мають таку фішку, коли бачать предмет, що для них цікаво пахне, то кусають його, лижуть та навіть інколи слюнявять свою спину. Для того, щоб це показати, треба провести невеличкий експеримент, а саме підкладаючи різні речі. Нехай перший буде шапка. Ви не дивуйтеся, вподобання у їжачка в запахах свої, тому для нас може виглядати дивно, але це цілком нормально. Шапка, на жаль, взагалі його не цікавить. Значить, змінюємо предмет на шкарпетку. Ось вона його трохи більше зацікавила, але не настільки сильно, як нам треба, бо цей запах йому вже знайомий. Треба щось нове. Кавун. Щось облизується, але, як я бачу, взагалі йому не зайшов. Це просто задля цікавості спробувала дати. Але його реакція була передбачувана, бо він взагалі овочі і фрукти не їсть, і ягоди. Але зайшов мій палець. Пояснюю, це не через те, що він хоче мене вкусити, а просто через те, що моя рука трохи спітніла після того, як я його вийняла з клітки. Нічого важкого не було, але він був просто колючий. Тому це нормальна реакція моєї шкіри. І ось у мене народилася ідея. Якщо його приваблюють запахи, пов'язані з живими істотами, я дала йому ошийник моєї собаки. Нехай погуляє без нього. Це був безпрограшний варіант. І він, як я бачу, закохався в цей запах. І найголовніше, він його ніколи не зустрічав. У мене були думки посадити його зі своєю собакою, але, на жаль, не можу передбачити реакцію обох на це. Точніше можу, але в моїх передбаченнях нічого позитивного, тому не ризикую, щоб їжачок не постраждав, ані собака, або ж моя нервова система. Тож кусає або трохи покусує їжу або запахи, які для нього нові та приваблюючі. В інших випадках він не кусючий. Так, дикі їжаки ті можуть вкусити. Гадаю, майже кожен бачив, як нерозумні люди пхали до нещасних їжаків свого носа, наче до іграшки, а той вже ж відповів їм своїми зубами. Були популярні такі відео. Їжаки такі, як мій, так не роблять, але коли їх так тіскають, як кажуть, поводяться як з іграшкою, а потім ще носа пхають, наче Це дуже мило. Мені б хотілося, щоб вони їм носа і відкусили. Не сприйміть мене негативно, але я терпіти не можу, коли люди не розуміють, як потрібно ставитися до тварини. Нехай себе б поставили на їхнє місце, чи подобалося б, щоб до них так ставилися, а потім ще після всього й носа пхали, а вже ж ні. О, зараз це яскравий приклад того, як їжачок запам'ятовує запахи, накидуючи собі на голочки свою, так би мовити, піну з рота. В цей момент вони стають такими акробатами. Це ще нормально. Ви ще не бачили, як вони можуть вивертатися, наче якийсь параліч їх вхопив.
Позову сама.
І лапи всі перекрутило і поламало. Тож, стосовно того, що тварини кусаються, це добре, бо теж інколи вони повинні захищатися. Навіть від милих дій, як думають люди. Я знаю, немає ідеалу і завжди може бути краще, але я впевнена, що я відношуся до своїх тваринок гарно, і вони проживають в гарних умовах, і їх все влаштовує. І виглядають вони повністю задоволені та здорові. Ну а я вам дуже дякую за увагу. Побачимося, до зустрічі! Гарного усім дня!